Ого, де це ми? На вас чекає challenge. Хтось із вас отримує шоколадний фонтан. Він дістанеться тому, хто його найкраще намалює цими фломастерами. Але є одно дуже важливе але. Малювати слід ротом, а не руками. Ну все, у вас є хвилина, і вона вже пішла. Я повинна виграти, тому що крутіше за мене тут нікого немає. Що? Та ти програєш. Бо найкращий малюнок буде в мене.
Bingo!
В тебе хіба може бути шоколадний фонтан синього кольору? Звичайно, ні. Я виграю. Тим більше мені тільки-но прийшла дуже крута ідея. Навіщо видувати фарбу, якщо можна просто зняти ковпачок? Нічого собі! Чому тільки я сама до цього не здогадалася? Треба спробувати. А, падаю! Ну як, спробувала? Вийшло? Як тобі не соромно? Краще б допомогла подрузі, а ти смієшся з мене. За таке тобі слід провчити. У цьому мені допоможе проста пір'їнка. А, а, апчхи! Що мені робити? Тепер я ніби помідором накапала або ще чимось гірше. Ага, тепер Сюзі точно програє. Ах так, ти ще й смієшся, тоді ти теж програєш. Отримуй. Який жах! Та що ти собі дозволяєш? І ти теж отримаєш по заслугах. Ні, не треба, благаю. Дівчата, час вийшов. Показуйте, що ви намалювали там. Джулі, що це за червона пляма? Пролила фарбу? Мабуть, на обличчя теж. Сьюзі, чому в тебе теж все червоне? Невже ви всі разом їли помідори? Такі малюнки не можуть виграти. У Мили робота теж така собі, але вона хоча б без червоного месива. Міла, ти виграла. Ура! Тепер він буде моїм. Привіт, смачний шоколад. Ми теж хочемо трохи шоколаду. І ми його отримаємо. Мм, як смачно! Як же я рада, що перемогла. Яка насолода. Ей, а де весь шоколад? І справді, хто насмілився його випити? Як йому не соромно? Та ну вас, злодійки. Цього разу ваш приз буде набагато оригінальнішим. Бачите цього наймилішого песика? Так ось приз – це не він, а та какашка, що від нього залишилася. У цьому раунді знову доведеться малювати ротом, тож постарайтеся. Час пішов.
Думаю, немає нічого простішого, ніж намалювати какашку. Отже, приступимо. Щоб малюнок був достовірнішим, потрібно додати і запаху. Я навіть знаю, як це зробити. Що за сморід? Тут хтось помер чи щось стухло? Ой, мені погано. Упс, я просто давно не мила ноги. Малювати ногою – це важко, а ось малювати ліктями – це куди зручніше. Упс. Ну, гаразд, не проблема. У мене цих фломастерів ще ціла купа. Ну, давай же. О, ні, здається, я відстаю. Дівчатка, вистачить малювати. Настав час показувати, що у вас вийшло. Ось, дивіться. Міла какашка, звичайно, нічого, але я бачив і краще. Ось, наприклад, у Сюзі. Це ж шикарно. Супер, я в захваті.
Cool.
А у Джулі какашка вийшла так собі.
Oh, no!
Видно, що вона хотіла програти, тож тому й бути. Справжню какашку отримає саме вона. Що? Але мені стало погано через Сюзі. Ні, не буду я їсти цей жах. Прийдеться, такі правила. Який жах. Уявлятиму, що це просто шоколад. Вона і справді спробувала какашку? Ні, це дійсно шоколад. Дівчатка, бажаєте теж? Ні, дякую, обійдемося. У цьому раунді вашим призом стане рибка. Ароматна та зовсім не смачна. Ну а малювати ви будете соусами. Мені здається, що це досить весело та незвичайно. Отже, можете починати. Час настав.
Okay.
Я ще ніколи не малювала соусами. Сподіваюся, у мене вийде гарно. Як же їх багато. У мене буде такий великий вибір. Але чому все сміття на мені? Я вам не смітник. Так, я теж вважаю, що настав час приступати. Це буде найсмачніший малюнок з усіх, що я малювала.
Мабуть, почну з кетчупу.
Hmm.
Хм, а я почну з сирного соусу. Він жовтий, так що він краще підійде для цієї мерзенної риби. Ну що ж, приступимо. Нічого собі, як швидко він скінчився. Треба якнайшвидше знайти йому заміну.
Oh.
Здається, виходить дуже непогано. Та в мене талант. Блін, навіть у Сьюзі малюнок кращий за мій. Мені варто поквапитися. Точно, у мене ж п'ять пальців, тож п'ять пензлів, якими можна малювати одночасно. Ммм, пахне дуже смачно. Думаю, не буде нічого страшного, якщо я їх трохи спробую. Яка смакота! Ні, цього мало, я хочу з'їсти більше соусу. Міла, ти що, їси соуси? Але ж у нас навіть картоплі немає. Здається, на цьому мої соуси скінчилися. А, тільки не на мій малюнок. Ну ось, я все зіпсувала. Як же смачно! Блін, я з'їла всі соуси. Тепер я точно програю. Ну що, дівчата, час вийшов. Настав час подивитися, що ви там намалювали. У мене залишається лише один вихід – помінятися малюнками із Сьюзі. Я чекаю.
Oh my.
Джулі, ти що зробила? Це зовсім не схоже на рибу. Міло, покажи, що намалювала ти. Ого, виглядає непогано. Поки що це найкращий малюнок соусами з усіх, що я бачив.
Ready?
Сьюзі, а ти навіть не намагалася. Отже, мені доведеться подарувати тобі цю рибку. Сподіваюся, ти любиш їсти сиру рибу. Мені? Але це обман. Ха-ха, комусь доведеться їсти мерзенну рибу. Чому одразу мерзенну? Її можна приготувати. У мене є пальник. А, що ти робиш? Ой, пробач, я просто не вмію їм користуватися.
Oh.
Так, ага, здається, треба спрямувати її на рибку. Дивіться, яка апетитна вийшла. Нарешті я зможу нормально пообідати.
Така смакота! Дівчатка, цього разу на вас чекає наймиліший приз, а саме цей пухнастик. Ви повинні зробити собі грим котика. Хто краще намалює, той отримує малюка. Як завжди, у вас є одна хвилина, і вона вже пішла. Я і сама на котика дуже схожа, тож мені не доведеться домальовувати багато деталей. Сьюзі, ти себе переоцінюєш. Усім зрозуміло, що виграю саме я. Носик вже готовий, залишилися вуса. Так, ніхто не забороняв використовувати дзеркало. Я не розумію, як можна без нього зробити крутий грим. А ось із дзеркалом набагато простіше. Я майже закінчила. Ви всі мені в підмітки не годитеся, тому що мій грим найкращий. Ого! Міла, дивись, Джулі шахрує. Вона використовує дзеркало, хоча так робити не можна. Думаю, її треба провчити. Згодна, я навіть знаю, як саме. Ей, ти що робиш? Навіщо? Так весь грим зіпсується. Ну ось, я тепер точно програю. А я теж хочу собі цього малюка. У мене з'явилася ідея, як усунути ще одну конкурентку. Сьюзі, ти трохи не доробила носик. Якщо хочеш, я можу тобі допомогти. Давай, якщо тобі не складно. Я буду тільки рада. Ось тепер ти виглядаєш набагато краще. Вилитий котик. Дякую величезне, я завжди знала, що ми подруги. Ну що, давайте вирішимо, кому саме дістанеться цей милий малюк. Джулі, на таке навіть дивитися не можна. Ти ображаєш мої почуття прекрасного. Сьюзі, а ти що зробила? Ми ж тут не пірата розігруємо. Що? Пірата? Ах ти, Міло! Хитрюга. А ось грим Міли, до речі, вийшов дуже милим. Тож пухнастик тепер буде дружити з нею. Ура! Я буду тебе любити та буду тобі годувати. Ти будеш... А, апчхі! О, ні! Здається, у Мили алергія на кошенят. Нічого страшного, ми самі впораємося з пухнастиком. Апчхі!
Oh my.
Ого, Міла вся почервоніла. Потрібно б лікаря викликати. Так, пухнастик? Який гарний.
Віддай мені мої окуляри, я ж нічого не бачу. Я хочу пончик. Зробите такий? Подивимося, окей. Я готова. Ой, із задоволенням приготую цей пончик для тебе. Спочатку я налью тісто у цей пончик-мейкер. Адже ця штука так називається. Заповню усі ячейки і закрию. Залишилось зачекати. А я приготую яскраві райдужні пончики, тому що звичайні це так нудно. Мої будуть самі веселі, самі смачні і самі гарні. Я обов'язково отримаю перемогу в цьому челенджі. Закриваємо і чекаємо. Яка ти молодець! У тебе все вийде. Венздей, а ти що? Звичайно, мої чорні пончики будуть самими гарними і смачними. Але чогось не вистачає. А, звісно ж, смачного соусу. Річ, допоможи. Який жах! Я боюсь цю руку, приберіть це звідси. Дякую, Річ. Тепер мені є куди налити полуничний соус. А тепер скористаюся цим. Так зручніше прикрашати пончики. Те, що треба. Кров, який жах! Взагалі-то це лише полуничний соус. Ой, ну прям полегшало. Це було кумедно. Тепер я прикрасю свої пончики соусом і самою смачною глазур'ю. Ось це я розумію шедевр. Ну, не знаю, якісь вони страшні. А ось мої чудові пончики вже готові. Я їх розкладу та посиплю цукровою пудрою. Класичний рецепт. Так, це те, що треба. Дивіться. Нічого особливого. Клас, бабуля! А тепер подивимось на мої райдужні пончики. Це просто диво. Ти справжній кухар. А тепер я хочу посипати їх посипанням. Ой, не відкривається. Яка та туга кришка. Нічого собі. Упс, трохи не розрахувала силу. Ну нічого, посиплю їх так. Мої пончики готові. Пригощайся, Джил. Смачного. Ой, які вони апетитні. А цей пончик дуже цікавий і кумедний. Спробую. Ой, він смачний. Мені подобається. Що там далі? Цей пончик якийсь звичайний, але спробую. Зрештою, нічого, але я очікувала більше.
О, які гарні! Вони навіть пахнуть веселкою. Сподіваюся, вони смачні. О, так, вони просто чарівні. Всі пончики виявилися непоганими. Але перемагають ось ці. І я перемогла. Клас! А як вони відкриваються? На цей раз приготуйте мені пасту. У мене якраз вода закипіла, так що я швидко приготую саму смачну пасту для моєї онуки. Моя вода також, мабуть, закипіла. Але треба в цьому переконатися. Річ сюди. Зараз ти допоможеш мені дізнатися, чи закипіла вода. О, дякую. Бачу, що закипіла. Каже, що можна класти пасту? Добре. Відчуваю, що перемога в цьому раунді буде за мною. А ти чого сидиш? А я, мабуть, приготую пасту сама. Візьму борошно. Ой, апчхі. Ой, я вся в борошні, але нічого страшного, це навіть весело. Так ось, я викладу борошно на дошку і зроблю саму справжню домашню пасту. Додам яйце, сіль і як слід все замішаю. Це, звичайно, нелегко, але я впевнена, що моя паста буде сама краща. Наріжу тісто на шматочки і, звичайно, додам фарби. Ось так. Моя паста буде всіх кольорів веселки. Тепер візьму шматочок і сформую ось таку ковбаску. Зроблю це з рештою інших кольорів. Тепер наріжу їх на маленькі квадратики і дам їм форму за допомогою терки. Таким чином кожний шматочок вийшов різнокольоровим. Залишилось тільки зварити. Яка ж ти винахідлива? Так, а моя паста вже зовсім готова. Обережно викладу її на тарілку і додам кетчуп. Ой, де ж він? Я нічого не бачу. Окуляри зовсім спітніли. Так, це кетчуп чи не кетчуп? Видавлю побільше. Бабуся, для початку потрібно відкрити. Тримай. Ой. Мені здається, я сплутала сторони. Я вся забруднилася. Упс, але це весело. В інший раз буду акуратнішою. І не треба наді мною сміятися. Так ось, додам кетчуп, і паста готова. Моя паста зварилася. Викладу її на тарілку. Чогось тут не вистачає. Річ до мене. Ти знаєш, що мені потрібно, принеси. Молодець. Так, чорнило каракатиці. Вони фарбують мою пасту в самий гарний колір. Звичайно ж, в чорний.
Отак. Виходить стильно і витончено. Тепер мені знадобиться кетчуп. Полью зверху та побільше. Виходить гарно, але з очима буде ще краще. Венздей, ну навіщо завжди так лякати? А в тебе що? А в мене вийшла ось така райдужна паста. Відразу хочеться її з'їсти. Смачного! Ура, ура! Ой, а це що за дивна страва? Мені треба це спробувати, але, чесно кажучи, не хочеться. Фу, це огидно. Бррр. А цю пасту я хочу. Так, це смачненько. Ого, а це що за краса? Не терпиться спробувати. О, це не тільки гарно, але ще й смачно. Це переможець. Ура! Я перемогла! Yes! Протру я окуляри. На цей раз я хочу напій. Смачний, смачний. Річ, ти готовий? Добре. Буде зроблено. Ой, мало не впала. Що там? Напій? Добре, онучечка. А можна почну я? Дякую. Отже, я візьму красиві, але кисленькі цукерки. Для початку позбавлюся упаковки. А тепер ця яскрава цукерка відправляється у формочку. І всі інші також. В мене вийде різнокольорове диво. Як, вже скінчилися? Ну, гаразд. Отже, саме час поставлю їх у духовку. Готово. А ось тепер настав час остудити мою страву. Зараз я витягну з форми цю красу. Чудово, мені подобається. Ось такі кислі та їстівні скляночки в мене вийшли. Тепер я візьму ем енд емс і розберу їх за кольорами. Так буде набагато гарніше. Бабуся, дивись, як вмію. Ам? Ну ніяких манер. Продовжуємо. Покладу ем енд емс у склянки, а зверху залью спрайтом. З вершками буде ще гарніше і смачніше. Прикрашу все це посипкою. І останній штрих додам маленькі трубочки. Це щось неймовірне. А я зроблю своїй онучці дуже корисний коктейль із селери. Покладу одразу цілий, думаю, у мене вийде.
Фу, яка гидота. Думаю, Джил це не оцінить. Ну ось, мій корисний коктейль для онуки готовий. І гарний, і містить уйму вітамінів. Зверху прикрашу гілочкою селери та додам трубочку. Здорово, чи не так?
No.
Ні. Річ, склянку. Візьму відповідну склянку і, звичайно, обмажу її полуничним сиропом. Що можна сюди налити? Мабуть, це буде спрайт. В нього я додам барвник і як слід розмішаю все це стильною трубочкою. Річ, допомагай.
Okay.
Ой, як ти мене налякала. Венздей, прибери його. Річ, поспішай. Дякую. Тримай кулачок. Вершки чудово підійдуть. Вони дуже схожі на мізки, але для кращого ефекту я поливаю їх червоним сиропом. А зверху покладу око і павучка. Ось це краса. Ідеально. Ми готові, Джил. Які гарні. Почну з цього. Навіть дуже непоганий, я б сказала, смачно. А це що, селера? Ні, я це навіть пробувати не буду. О, а ось це щось цікаве. Дуже смачно. І склянка їстівна. Ой, він такий кислий, але напій смачний. Переможець обраний. Ура! Я знову перемогла! Я така рада! Що буде цього разу? Тепер я хочу салат. Ось такий, з грінками. Добре. Буде зроблено. Ага, зрозуміла, зроблю. Я візьму листя салату і обов'язково порву їх. Ось так. Ой, Венздей, дякую, звісно, але ніж краще не чіпай. Так ось, продовжу рвати ці чудові зелені листочки. Ну ось, готово. Тепер мені потрібна запашна курочка. Наріжу її на тонкі шматочки. Тепер акуратно розкладу. А далі поріжу помідори чері. Ще в салат Цезар обов'язково потрібно додати сухарики. Ну а зверху обов'язково натерти сир. Чудово! Я готова, а ти? А в мене все у самому розпалі. Я використаю ось такі веселі формочки. Виріжу фігурки з огірка, редиски та перчика. Здається, вийшло дуже мило.
Тепер візьму паличку і зроблю справжнє канапе. У мене буде салатний шашличок. Краса. А ну так, Венздей, тобі таке не подобається. Які класні. Ну а тепер я додам зелень, і у мене вийде чудовий салатний букет. А який аромат! Молодець! Не розумію ваш захват. О, червоний перчик. Це якраз підійде. Розріжу його навпіл, приберу насіння, а замість них покладу салат. Огірок я очищу і наріжу слайсами. Дуже схоже на язик, правда? З маслин я зроблю очі, і у мене вийде ось така мордочка. Воно нас з'їсть. Можливо, гарно покладу салатик монстриків на тарілку. Смачного! Як багато їжі! Ого, які палички! Цікавий салат. Щиро кажучи, не дуже смачно. Який мені ще спробувати? А що за мордочки? Що це за чорна штука? А, це ж маслини. Огидно на смак, жахливо. О, а це схоже на те, що я хотіла. Ммм, смакота. Ось переможець. Ой, я перемогла. Я класний кухар.